Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Швидкий гол від Вишгорода. Удару по воротах. Ні, скидає він на Пасічника. Пасічник пробиває. Пробиває Пасічник зі штрафного. Шершов на місці. Так от, і ще один матч, який у нас завершився безпосередньо перед початком цього двобою. Протистояння Терикона та Assistant Group. Терикон, до речі, очевидно, що шансів на успіх в такій ситуації було вкрай мало. Кривенко! Кривенко в ближній кут пробиває. Стійку. На цьому все. Ігровий час у першому таймі завершено. Вишгород попереду з рахунком 1-0. Денисюк. Удар Хоменка і в самісінький дальній кут. Але зараз певна психологічна перевага уже на боці Generals. Вони відігралися і зараз продовжують атакувати. Вже близької відстані шалений подвійний момент. Марнують номінальні гості. Ще один удар. Шуляк пробиває. Забрав м'яч. А зараз забиває Шуляк. Шуляк з передачі Олексюка.
Стрімка атака. Олексюк, до речі, відзначився уже двома результативними передачами. От після того, як у попередньому матчі проти Патріотс Олексюк двічі зрізав м'яч у власні ворота, він тепер два асисти. Але вдалося уникнути дабл пенальті. Зараз Пушкарьов біля м'яча. Пушкарьов вже в безнадійній ситуації, коли Кривенко, здавалося би, вже на порожні ворота віддає партнеру, де потрібно забивати гол, але цього не сталося. Тепер назад потрібно повертатися. Пушкарьов. Пушкарьов прострілює м'яч до Шуляка, не доходить. Останні секунди і все. На цьому час вичерпано, отже, друга поспіль нічия.
2-2. Десь заслужений результат, чи могло бути по-іншому?
Мені здається, гра абсолютно рівна. І така була гра, що до першого гола вона якби сам шальки терезів то в одну, то в другу сторону, вони вічно уходили. Ну, мені здається, що гра, ну, по рахунку. Тобто моментів було багато, і у нас, і у них. Якось, ну, гра була дуже добра, не знаю, я зараз дуже запиханий, <laughs> не можу зв'язати два слова, але емоції хороші після гри. Тобто мені здається, що не було такого, що ми грали краще, але гірший результат. Ну, тобто результат по грі. Мені здається, всі повинні бути задоволені.
Але ви видали сьогодні з Вишгородом таку зарубку непогану, і вам суперник майже нічим не поступався. Як сьогодні взагалі вони зіграли?
Добре вони зіграли, свої моменти використали, могли забивати більше, так як і ми. Мені здається, що... Ну, я знаю, в попередніх рівних які скандали були. Ми очікували дуже грубої гри, але було все дуже цивільно, на мій погляд. Всі вибачались один перед одним, не хотіли нікого зламати. І, на мій погляд, ну, нічого не можу сказати погано про суперників. Гарна гра, гарний результат. Можна було і краще.
Суперник сказав про вас, що можна покращити, щоб було на найкраще.
Та ми тільки, по суті, будуємо команду. Минулий сезон був дуже провальний. Зараз декілька нових гравців і ми ще зігруємося, то набираємо форму. Минулого тижня тільки перший раз зібрались, то вже якісь напрацювання почали давати результат. Бо першу гру взагалі щось лебідь, рак і щука. А так, мені здається, все було непогано. Буде краще.
Все, дякую.